На кожному занятті ми отримуємо запитання від наших жителів про те, як має виглядати правильна аптечка та що в ній має бути.
Саме тому сьогодні ми хочемо розглянути це питання і приділити декілька уваг саме цій аптечці. Як ви можете побачити, розмір цієї аптечки за великим рахунком не набагато більше, ніж моя долонька.
Може скластись така ситуація, що ви не вмієте нею користуватись, але ваш сусід, товариш чи рідний проходив будь-які інші курси або, можливо, наш курс, і він уже знає, як використовувати ті чи інші засоби для порятунку життя.
Чому українцю на сьогоднішній день потрібно мати цю аптечку? Тому що жоден українець в жодному місці нашої країни, в жодному селі не може відчувати себе в повній цілковитій безпеці і не може бути впевненим в тому, що туди не прилетить якась шальна ракета або дрон-шахед, або ще якась рашистська наволоч. Саме тому кожен повинен бути готовий надати допомогу не лише собі, а й тому, хто може опинитися поруч з ним в скруті, і бути готовим врятувати життя. Аптечка, так званий урбан кіт або щоденний набір, який повинен бути в цих умовах кожного з нас, вона містить величезну кількість всього необхідного, того, що повинно бути в кожної людини з собою. Єдина відмінність в тому, що це аптечка в військовій, військових кольорах, але я її зібрав для своєї дружини, щоб вона з нею була завжди, щоденно і могла її врятувати в разі потреби. Для цивільних такі самі аптечки продаються в червоних яскравих кольорах, саме для того, щоб людина, яка буде надавати допомогу, дуже швидко її могла віднайти, або ж її змогли знайти рятувальники. Саме для того яскравий червоний колір і застосовується. Давайте розглянемо, що в цій аптечці знаходиться і для чого ж воно потрібно. Ну, саме перше, що ми можемо бачити, це спеціальні атравматичні ножиці. Ножиці з тупими кінцями. Вони потрібні для того, аби можна було розрізати одяг і отримати доступ до поранення, тому що в будь-якому випадку з пораненням треба працювати безпосередньо. Далі, розкриваючи аптечку, бачимо основний її вміст. Давайте розберемося, що це і для чого. Джгут типу турнікет. Потрібно для зупинки масивних кровотеч. Дуже швидко, дуже ефективно, дуже оперативно зупиняє кровотечі з кінцівок. Так само для зупинки кровотеч використовується так званий ізраїльський бандаж або еластичний бинт спеціального призначення зі спеціальними тиснучими елементами для того, щоб можна було зафіксувати пов'язку, яка вже зупиняє кров. А для того, щоб зупинити цю саму кров, у нас ось такий гемостатичний засіб кровоспинний, так само українського виробництва, «Кровоспас». Його величезний плюс в тому, що він в такому спресованому вигляді, дуже тонесенький, але тут довжина бинта два метри, тобто два гемостатичних бинта по два метри кожен із них. Так само звичайний бинт, Я б їх сюди поклав набагато більше, але обсяги аптечки не дозволяють зробити це так, як мені хочеться, але бинтів завжди мало, їх завжди не вистачає, тому чим більше ви зможете покласти в свою щоденну аптечку бинтів, тим краще. Дуже важливий елемент, який потрібен бути в кожній аптечці, це оглядові рукавички. Для того, щоб той, хто буде рятувати, міг захистити себе в першу чергу від контакту з чужою кров'ю. І в цій аптечці, до прикладу, реалізовано дуже зручно, тому що тут є такий спеціальний, спеціальна кишенька, яка одразу зверху знаходиться біля е, зіпера аптечки. І, відповідно, ми маємо доступ до цих рукавичок, які так само нам потрібні. Гідрогелеві засоби, гідрогелеві наліпки для роботи з опіками першого-другого ступеня. Дуже непогано з ними працюють. До моменту приїзду невідкладної допомоги може абсолютно мати сенс. Термоковдри, в даному випадку їх дві штучки, призначені для зігрівання людини після отримання поранення. Адже всім відомо, що людина, яка отримала навіть незначні поранення, навіть в дуже жарку погоду, буде все одно відчувати холод і озноб. Саме тому дві термоковдри для того, щоб можна було щільно укутати постраждалого і зберегти якомога більше тепла для нього. Маркер для того, щоб можна було зробити додаткові якісь необхідні записи, до прикладу, час накладання турнікету, або якісь інші важливі речі, важливі обставини, які можуть статися в нагоді для працівників швидкої допомоги. І інколи цим маркером навіть можна ці записи робити на обличчі постраждалого, тому що на обличчя будуть звертати в першу чергу увагу ті, хто приїде його рятувати. За великим рахунком це все. І цей дуже невеличкий набір містить величезну кількість дуже важливих засобів для того, щоб можна було попрацювати практично з будь-яким пораненням, який отрим-, який може отримати людина під час небезпечної ситуації, пов'язаної з військовим часом, і зробити так, щоб людина, яка отримала поранення, точно дочекалася приїзду швидкої допомоги і точно мала надзвичайно високі шанси на виживання і на якісне життя після відновлення. Людина може мати якісь додаткові медикаментозні препарати, які вона вживає щоденно а, в своїй аптечці, але, на мою особисту думку, в такому випадку краще мати дві аптечки. Одна аптечка, яка буде мати повсякденний набір препаратів. У когось це а, спреї від нежиттю, у когось це пігулки від головного болю або якісь інші пігулки, які людина приймає на постійній основі, але це повинна бути окрема аптечка, саме тому, щоб нею користатися щоденно. Ця ж аптечка, вона може знадобитися як тому, хто її має, Так і людина на свій розсуд може застосувати її для зовсім іншої, чужої, невідомої людини, яка опинилася в скруті. Саме для того, щоб не викликати якихось неправильних додаткових думок в людини, яка буде рятувати, я дуже не раджу класти медикаменти або товари медичного призначення повсякденного вжитку для кожної конкретної людини саме в цю аптечку. Краще мати окремо. На мій превеликий жаль, в аптеках нашого, нашої країни дуже невелика кількість цих товарів продається, але, на щастя, є величезна купа різноманітних інтернет-магазинів, які спеціалізуються саме на цьому. Єдине моя, моє велике прохання відповідально до цього ставитися і не купувати товари з найнижчою ціною, тому що там досить часто бувають підробки. На моє суб'єктивне переконання, жодна вартість жодної аптечки не дорожча за життя людини. І будьте впевнені в тому, що в будь-якої миті ви зможете з нею скористатися. А для цього приходьте на курси, проходьте навчання, здобувайте знання і будьте готовими до всіх викликів, які можуть перед нами постати будь-якої миті.